Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Євген Конюшевський, і сьогодні я знову на риболовлі. Позаду мене річка Десна, я знаходжусь неподалік від Києва. І, як ви бачите, робоче місце вже готове, прикормка замішана, тому насправді дуже хочеться розпочати. Є інформація, що трішки прокльовує риба на Десні в цей період, відповідно, це, мабуть, основний об'єкт ловлі – це пліточка. І поки ми їхали сюди, незважаючи на те, наскільки дорога непроїзна, тобто дощі, дорога в жахливому стані, але рибалок в будній день просто купа, ми ледве сюди заїхали. Місця займали ще по темному, тому є надія, що рибка ще активна, рибка досі ловиться, тому сьогодні на Десні біля Києва буду намагатися показати вам класну, цікаву та пізнавальну риболовлю. Слухайте, на Десні, щоб ви розуміли, у нас от передаю там тиждень-два якісь мінімальні морози перші, а на Десні ось розпускаються на деревах котики. Так, ну а ось не дуже приємна знахідка. Куски шахеда. І таких знахідок, на жаль, на Десні зараз під Києвом дуже багато. Дуже багато знайомих. Ось дивіться, карбон, просто карбон як в вудках. Просто ось волокна карбона. Волокна карбона. І таких знахідок, я ж кажу, насправді останнім часом дуже багато. У мене було декілька вечірніх нічних рибалок, які, знаєте, одна з причин, чому не викладав їх на YouTube, це те, що, не можна таке знімати. Тобто просто жестяк. Зараз знаю те, що ось закінчився, а для когось нормальні спеціалісти досі збирають гриби. Закінчився сезон грибів, і теж дуже багато знайомих в лісах Київської і Чернігівської області знаходили прям майже цілі безпілотники свинособачі. Тому така от ситуація. Я ж кажу, у мене було декілька рибалок, які просто не викладав через те, що таке було фаєр-шоу, що такі моменти просто-напросто не можна, щоб попадали на простори YouTube. Коротше, така от ситуація, я ж кажу, і таких штук досить багато. Тому, якщо ви рибалите ввечері, вночі, то безпека понад усе. Намагайтеся все-таки якось від цих всіх штук ховатися.
Так, ну, робоче місце моє вже готове. По класиці це крісло, полотенце під праву руку, вудлище. Справді взяв з собою таке достатньо потужне вудлище. Це Shimano Aero X5 4,2 до 150 грамів. Адже не знав, на якій локації буду рибалити. Тобто Десна, знаєте, сьогодні навіть був такий план, що поїхати пошукати рибу на різних ділянках річки, на ділянках з глибиною, на ділянках більш мілких, на ділянках з течією, на ділянках з зворотньою течією, мабуть, взагалі без течії. Ну, просто зрозуміти для себе, де тримається рибка зараз в такий період. Тому ось перша локація, яку ми перевіряємо, але якщо на ній є рибка і вона активна, то відповідно тут ми і залишимось. Це ділянка з не сильно великою глибиною, я думаю, це в районі десь 5 метрів. І це ділянка з, ну, не сильно великою течією, тобто течія проходить, я не знаю, мені здається, що більше до того берега. Тобто для таких умов палка, ну, вудка, тобто тяжковата, але я ж кажу, не знав, на яких локаціях будемо рибалити, тому для Десни 150 грамів, ну, оптимальний варіант. Так, по праву руку у мене, бачите, стіл зі всім необхідним, рибалка взагалі на мінімалках. Що в таку пору потрібно риболову? Правильно, це гарячий чайок або кава, хто що полюбляє. Трішки розхідників, декілька діаметрів жилки, декілька різних моделей гачків. Ну і, відповідно, різноманітні варіанти модифікацій, видів та вагів годівниць. Максимально простий комплект живності – це мотилик і це ось пінка з опаришем, мікс кольоровий. Готова вже прикормочка. Ми ще додаємо трішки живності, перевіримо, як зі старту на неї реагує рибка. Ну і по класиці під ліву руку в мене рукомийник. Ось так виглядає моє робоче місце. Будемо робити перший закид. Так, ну що, по класиці робимо перший закид разом. Ставлю свою насадочку розвідник. Поставлю три світлі піночки. Стартовий закорм я не робив. Дистанція ловлі у нас буде там в районі десь 50 метрів, можливо, трішки більше. Точніше, трішки ближче. Годівницю використовую ось таку от з передньою грузкою, кулю. Тільки тому, що там трішки пізніше обіцяють вітер і не хочу перелаштовуватись в період рибалки, відразу почну працювати цією годівницею.
Розпочав з повідця 1,20 м. Для Десни, в принципі, нормальна довжина повідця. Ну да, дистанція метрів, зараз порахуємо, коли будемо умотуватись, оберти катушка, але дистанція, я ж кажу, там, напевно, метрів під 45. Значить, що я знайшов взагалі на цій дистанції, чому я на ній зупинився? Знайшов я на цій дистанції початок підйомчика, да, початок якоїсь бровочки. Бровочка з ракушкою, там далі навіть на підйомі, ось, в принципі, таке саме дно, як ось зараз тут, це пісок. І просто я напросто став перед оцим от початком більш вираженого підйому з ракушкою. Поки що так, подивимося, скажу, що з цього вийде. Ну, глибина в місці лову, я думаю, що в районі там метрів, мабуть, ближче до 5, хоча можу помилятися. Стартовий закорм не робив, зараз от закинув першу годівницю з кормом. Годівниці використовую, як ви бачили, достатньо таки об'ємні, тому просто там з якимось темпом 2, 3, 5 хвилин буду перезакидуватись, перезакидуватись і вже дивитися на якусь реакцію риби. Можливо, буду змінювати годівницю на меншу, але я думаю, що на таких великих артеріях, як Десна, незважаючи на те, що у нас в місці лову немає там якоїсь супервираженої течії, але все одно вона присутня, то тут навіть по холодній воді, ну, немає сенсу використовувати якісь малі годівниці і немає сенсу використовувати ось навіть такий холодний період відсівати з прикормки крупну фракцію. Тобто я цього не робив. Тому що, ну, риба насправді тут може бути зовсім різна. Я скажу, на таких великих акваторіях взагалі не використовую в холодний період сито для відсівання крупної фракції. Якщо б я рибалив на якомусь озері, на якійсь річці невеличкій без течії з глибиною там 2-1,5 метри, відповідно, я б максимум намагався все відсіяти, можливо, навіть додати в прикормку, о, друзі, в мене перша клювака, додати в прикормку ґрунт, щоб зменшити ну, харчову цінність, да, розбавити якось, ну, відповідно, розбавити трішки ароматику, щоб вона була не такою ось насиченою, не такою активною. Зараз подивимось, хто в мене там клював. На гачку немає нікого. Щодо прикормки, я ж кажу, поставив собі ціль в цьому сезоні холодної води, да, це осінь, можливо, зима і весна. Все-таки погратися з прикормками, зі спеціями, тобто більш пряними. Ну, до речі, хтось намагався їсти мою насадочку, але, мабуть, все-таки навіть для Десни поки що рановато використовувати таку об'ємну насадку, тому спробуємо з, як би мовити, класичної класики в цей період. Це декілька мотиликів з однією піночкою. Думаю, що на таку насадочку рибка буде брати набагато охоче.
Набагато активніше. Так ось поставив собі ціль розібратися і все-таки закрити для себе якийсь такий, знаєте, гештальт стосовно пряних прикормок по холодній воді. Адже я все-таки майже весь свій час, коли активно ловлю фідером, використовую прикормки саме солодкі. Я полюбляю солодкі прикормки навіть в такий період. Тобто вважаю, що вони такі більш нейтральні, більш, ну, з ними менше, вони менш насторожують рибу, як в теплий, так і в холодний період. Але все-таки мої колеги, спортсмени, блогери, ну, дуже часто доказують, що саме в холодній воді риба, знову-таки, особливо плітка, дуже класно реагує на спеції. Це коріандр, різноманітні прянощі, пахощі. Саме тому, ой, слухайте, ну на мотилик відразу після закиду знову був якийсь один легенький тюк. Не будемо спішити, почекаємо. Тому замішав дві серії. Це Real Fish Арахіс Коріандр, і це серія, це плітка, і серія Універсал замішав спецію. Тобто має бути таке дуже цікаве поєднання. По смакові вийшло. Обидві прикормки достатньо таки темного кольору, тому навіть не довелося використовувати фарбу. І останнє відео на моєму каналу було, коли я ловив саме цим складом прикормки. І ну, мені все сподобалось, я гарно відловився в Києві. Тому вирішив використати цей склад прикормки на Десні і подивитися, чи так же гарно він буде працювати зараз в цей період. Хто не подивився це відео, рекомендую. Відео вийшло хоч і коротеньке, але таке, от, знаєте, трішки спонтанне після роботи, декілька годин часу, нова локація, рибалив між двома зимувальними ямами, одна зліва, одна справа. Буквально там одна з ділянок в місті, де зараз цей період можна рибалити. Ну, хтось там тюкає, а хто там тюкає, незрозуміло. Зараз подивимось по насадці. Слухайте, ну, щоб ви розуміли, одягав 4 мотилика і одну піночку. Лишилося 2 мотилика і одна піночка. Тобто ці два тюка, що бачив, це просто-напросто риба стибзила два мотиля. Цікаво. Ну, зараз ще зробимо декілька закидів, але, можливо, все-таки повідець 1,20 м задовгий. Саме тому бачу покльовку вже в той момент, коли насадка по факту не знаходиться в роті у риби.
Так, дивіться, ось що ще знайшов. Купа отаких от палиць, з яких бобри, яких, по-перше, вони погризли, по-друге, бобри позгризали кору. Навіть за таких от великих позгризали кору. Коротше, бобри по повній тут. На Десні себе почувають як вдома. Четвертий закид і перша впевнена клювака. Перша впевнена клювака. І якась невеличка рибка мала бути на гачку, але її немає. Її немає. А ні, якась маленька все-таки тіліпається. Ой, слухайте, ну це взагалі не наша риба. Взагалі не деснянський розмір. Отака от маленька пліточка розпочинає сьогодні наш відлік. Ну, почин вже є, це вже добре. Дивіться, ще коли маркерився, яку цікаву штуку зловив. Тобто годівниця. Достатньо таки тяжка і насправді, судячи по сплаву свинця, ну, це не та, яку можна придбати в магазині, це та, яку хтось, скоріш за все, робив власноруч. Ось такий от відвід, знову таки, проволока під засібку, це все теж вигнуто з якоїсь, я не знаю, шпиці, я не знаю, з чого це може бути зроблено. Далі у нас іде відвід. На відвіді зв'язано з чорної жилки, ну такої 0,35, мабуть. Чорної жилки, непрозорої повідці. На повідцях, ну такий, до речі, дуже гачок такої непоганої форми. І просто пінка з, не знаю, таке відчуття, що з якогось шльопанця. Один повідець коротше, один довше, і цей теж з якоюсь пінкою. Я так розумію, що тут не тільки була пінка, а і, мабуть, була якась живність, але рибка її об'їла, і оце все діло зачепилося за бровку. Я коли маркерився, дістав ось таку от класну хендмейд оснасточку. Ну, годівниця насправді така прикольна. Коромисло по-правильному рухається, щоб нічого не запутувалось. Але все одно в таких хендмейд годівницях я б все одно робив би повідець, мабуть, один і все-таки використовував би прозору жилку, да, класичну. І насправді, якщо б вам було цікаво подивитися отаку от олдскульну рибалку в моєму виконанні, залишайте коментар, обов'язково в наступному сезоні щось таке олдскульне зніму для вас. Можливо, вийде цікавий контент. Покажу ще одну нехарактерну річ для Десни для цього періоду. Значить, ставив я стійку, вода була десь там сантиметрів 20-30 від стійки. Водичка зараз піднялася, от стійку затопило. А тепер дивіться, оце все мокра частина піска. Ось від води. Да, я ж кажу, вода була ще далі зранку, як ми приїхали. І ось закінчується мокра частина піска.
Оце все тут було вночі залито водою. Тобто зверніть увагу, тут, по-перше, достатньо такий крутий склон, але все одно по березі, я не знаю, це скільки ось. Це 3 метра, більше 3 метрів берегової лінії по березі на склоні ось були затоплені вночі водою. Тобто, як по мені, то досить не характерні такі стрибки води, да і рівень води взагалі для цього періоду. Дуже цікаво. Так, на щось дуже схоже на ще одну клюваку. Ну, нарешті нормальна клювака. Принаймні впевнена, потужна клювака. Але риба, знову таки, така собі по розміру. Але це тільки початок, будемо розкачувати. Ну, видовий склад правильний, видовий склад наш. О, розмір трішки більший, ніж минулого разу. Але до ідеала ще далеко. Рибку насправді дістаєш з води, риба така прям холодна-холодна. Вже відчувається, що якісь перші нормальні заморозки, і на стоячих водоймах при такій температурі води крига буде ставати прямо моментально. Принаймні в це хочеться вірити. Наскільки ж там дрібна риба, що вона так ніжно клює. Такі вже ніжненькі клюваки. Ну, хто ти тут у нас? Ну ладно, клюваки ніжні, а рибка. О, хоч так. Ну окей, три риби. Кожна наступна більше за попередню. Окей, це нормально. Нормальний прогрес відчувається. Знову поставимо велику насадочку з декількох піночок. Можливо, це принесе ще більшу рибку. Я ж кажу, зважаючи на те, що тут течії майже немає, ну, було б комфортніше рибалити якоюсь більш делікатною та м'якою вудочкою.
Але якщо наша риболовля тут нас не задовольнить, то ми все-таки, мабуть, переїдемо і перевіримо якийсь інший ділянок з іншу ділянку Десни, з іншою глибиною, з іншою силою течії. Ну, план принаймні такий. Так, ну, зранку, звісно, було комфортненько, а зараз вже хочеться і трохи одягнутися. О, а в мене, до речі, клює. А в мене, до речі, клює. Слухайте, ну воду прям штовхають. Прям нормально так штовхають. Піднімається достатньо таки швидко. Я сподіваюся, до того рівня, який я вам показував, був вночі, не підніметься. Так, ну хтось подзьобав, подзьобав і перестав. Так, а рибалю я сьогодні не сам. Канал Риболовля та Пригоди. Сергій, вже могли його бачити на просторах Ютубу. Сьогодні з товаришем ось теж ловлять платвичку. Як ви бачите, садок в воді, а рибка, значить, у нас є.
І не ловимо, ми експерименти сьогодні ставимо.
Ставити експерименти? Що за експерименти?
Я на свинець, Олексій чисто на прикормку.
Якщо вам цікаво подивитися на ось такі от риболовні експерименти, коли поряд рибалять два спортсмена на Десні, один з прикормкою, інший закидає просто на свинець. Цікаво, тому знаєте, на якому YouTube каналі дивитися. Риболовля та пригоди заходите. Коли буде відео?
Пару днів.
Пару днів і буде. Ну, тому заходьте, буде цікаве відео. Цікавий експеримент, як мінімум.
Ну що, рибка то клює. Вирішив зробити перерву на чайочок. Тому що, як і обіцяли синоптики, вітерець починає розгулюватися. Якщо я з самого ранку взагалі сидів, рибалив просто в флісі, то зараз вже навіть в костюмі так. Коли пориви вітру, то так, трішки морозно, прохолодно. Ситуація наступна. Рибка у нас клює, продовжує клювати. Клює насправді активно. Ну, якщо не з кожного закида вдається реалізувати, то окей, там через в 2-3 закида дістаєш рибку. Рибка взагалі невеликого розміру. Я вже все перепробував, щоб її якось збільшити, але взагалі це не вдається зробити. Значить, що я пробував? Пробував насипати в корм велику кількість пінки опариша, таку літню кількість. Тобто для того, щоб, знаєте, літом, от коли на змаганнях, коли ловиш, ну, там, дрібну якусь рибу, ловиш плітку, от з великою кількістю цієї живності, дуже класно в темпі розкачується точка. Спробував зробити таку саму штуку в темпі. І що ви думаєте? Розкачаю, вона просто почала набагато швидше клювати. Хотів отримати ефект, що просто там підійде велика риба, або просто мілка дрібна риба наїсться цієї от крупної фракції в якості живності і перестане клювати. Ні. Тут її стоїть дійсно багато. От з ким з місцевих рибалок, які проходять, проїжджають, не спілкувався, кажуть, що там декілька днів тому була реально класна рибалка, клювала Риба нормального розміру, плітка. Зараз же ж або так її погодка придавила, або вона кудись просто-напросто мігрувала, вище, нижче, я не знаю. Зараз же клює, я ж кажу, риба взагалі дрібного розміру. Намагався також її збільшити за допомогою насадок. Тобто, ну, зрозуміло, що найкраща насадка по такому розміру риби, та й взагалі в цей період, це там декілька мотиликів плюс одна піночка. Намагався ставити і три пінки кольорових, намагався ставити навпаки червону насадку, намагався ставити опариша великого, теж три штуки. При такій насадці все одно клює ось ця от риба, але реалізувати її складніше, більше холостих клювак, ну, тобто ситуація поки що, я ж кажу, ось така от. Насправді, я вже казав, що рибалок достатньо таки багато, незважаючи на те, що це будній день. І є бажання, якщо не перевірити якусь локацію, то хоча б проїхатись по березі вище-нижче, поспілкуватися, можливо, хтось щось цікаве розкаже, можливо, там трішки нижче по течії, більш глибока ділянка річки, можливо, там цікавіше. Можливо, навпаки, поїхати вище по течії, де течія проходить ближче до берега, де такі от з цієї сторони, ну, з цього берега більш сильна течія, можливо, там зараз тримається риба. Тобто не зрозуміло, але зараз я думаю, що ще декілька експериментів я спробую, а тоді вже вирішимо, що робити. Мабуть, єдине, що я ще сьогодні не пробував, це зняти ось з цієї ось оснастки, зняти оцю от пінку, що на гачках, і поставити їх на свої гачки там в комбінації з якимось опаришем чи мотилем. До речі, я вже і про це навіть думав. Риба клює не супер швидко, але я ж кажу, там, от якщо тримати там темп 2 хвилини, то ну, в цьому проміжку часу, десь там в районі хвилини, рибка вже показує себе. Немає таких, знаєте, класних клювань, тобто 90% покльовок — це там активна якась частина перша, там дзип-дзип, потім там може бути там секунд 30 там, до хвилини взагалі нічого, потім там ледве ви бачите покльовку, це вже зазвичай риба просто висить. Якщо ж після цих перших дзип-дзип пауза довша і нічого не відбувається, то скоріше за все риби просто-напросто на гачку немає. Така от ситуація. Ой, поки п'ємо чайок, якраз нам ніхто не зважає, ніхто не клює. Скористаємось цим моментом і вирішимо, що робити далі. Вирішив я все-таки не сидіти, проїхатися, незважаючи на оці от калюжі, незважаючи на розбиті позашляховиками дороги, вирішив все-таки піднятися вверх по течії і вниз по течії. Проїхав, трішки помісив багнюку. Ну і знаєте що?
Нижче по течії, точніше вище по течії, де ми заїжджали, коли зранку там люди намагалися один одного обігнати, щоб зайняти місця, там вже майже повністю пусто, тому ми розуміємо, що ніякої рибалки там немає. Перед цим заїжджав на ділянку нижче за течією, тобто ближче до Києва. Там знову таки на самих цікавих місцях, де не скрізь навіть заїде машина, місцеві рибалки на велосипедах дістаються до нормальних, класних, перспективних місць. І на тих місцях, де вони декілька днів назад ловили, де проходила плітка, де йшла риба, вони трішки половили. Зараз вже сидять і кажуть, що 2 дня вже нема кльову. Коротше, нам, як завжди, щастить. Клювало вчора і буде клювати завтра, а сьогодні ось так от. Але насправді, якщо глобально оцінити сьогоднішній улов, ту кількість риби, яку я зловив, так, розмір не айс, але тим паче, ну, давайте не будемо забувати, який зараз вже, на секундочку, зараз через день, через два початок календарної зими, грудень місяць. Тому, якщо ви все-таки фанат фідера, якщо ви не боїтеся змерзнути і полюбляєте таку екстремальну риболовлю, на улюбленій снасті я вам все-таки рекомендую їхати. На Десні рибка прокльовує. Мабуть, не скрізь, але тим паче можна знайти, можна зловити, можна побачити оці от довгоочікувані покльовочки на квівертипі. Тому, в принципі, я ж говорю, якщо ви фанат своєї справи, то від мене рекомендація все-таки їхати, рибка клює. Наступну локацію, яку я хочу перевірити, це буде, мабуть, знову-таки якась локація на Дніпрі, але вже в день, або обвідний канал, або, можливо, ви напишете мені в коментарях, куди мені все-таки поїхати, яку рибку половити. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ви підтримуєте лайком та коментарем україномовний ютуб. Не забудете підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще більше цікавого контенту. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.